На Бахмутському напрямку тривають бої. Ворог атакує на північному фланзі Ягідне, Богданівку. Але найгарячішим залишається південний фланг – Кліщіївка, Андріївка, де бої постійні. Про це в ефірі телемарафону сказав начальник прес-служби 26-ї артилерійської бригади Олег Калашников.
Однак ми маємо успіх, ми все ж таки просуваємося уже безпосередньо за залізничне полотно. Ворог відступає, починає формувати нову таку невеличкий рубіж оборони свій, це біля траси 0513 Бахмут-Горлівка.
Ворог заміновує весь простір від залізниці до траси Бахмут-Горлівка. Там росіяни створюють опорний пункт, каже Калашников.
Всі ці його контратаки на сьогодні – це елемент стримування просування Сил оборони України для того, щоб мати собі хоч деякий час зробити новий рубіж.
Щодо озброєння бригади, Калашников зазначив, що у 26-й артилерійській бригаді є артилерія від західних партнерів. За його словами, бійці, порівнюючи натовські зразки з радянськими артилерійськими системами, зазначають, що це як пересісти з «Жигуля» на «Мерседес».
Допустим, краб може здійснити від 6 до 10 пострілів. Вони більш точні.
Незважаючи на постійні обстріли з боку росіян, Збройні сили України продовжують штурмові дії, завдають РФ втрати, закріплюються на досягнутих рубежах. Всього з початку повномасштабної війни Росії проти України загинуло 294 тисячі 700 загарбників.